Усик почав бій як справжній шахіст у ринзі, точно, холоднокровно, впевнено. Українець працює джебом, демонструє блискучу роботу ногами, контролює дистанцію та темп. Олександр додає обертів, б'є двійками, фехтує джебами, рухається. Він свіжий, як огірок. Дюбуа затис Усика в кут, але українець технічно вийшов з цієї пастки. А пізніше Даніель використав свій козирний прийом. Це заборонений удар нижче пояса. Удар явно некоректний і брудний. Усик не стримується, висловлює претензії, і в ньому прокидається справжній звір. Дюбуа знову бере центр рингу, знову пробує тиснути, але не вистачає боксерського інтелекту, щоб зловити Олександра. В середині п'ятого раунду Даніель знову затискає в куті українця, але Усик ловить його лівим джебом прямо в підборіддя. Дюбуа захитався, і тут же прилітає права бомба від нашого козака. Нокдаун! Британський гігант падає. Рефері відраховує, Дюбуа встає, але дивиться десь у нікуди. Невпевнений, похитнутий. Усик це відчув і пішов як акула.